Всім привіт! Ви на каналі Пародія на які суші. І в цьому відео ми будемо лякати людей цьому пістолетом, який дуже, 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 дуже. М, Що він дуже? Ну, коротше, він е, дуже. е, Бляха, я забув. Коротше, я забув. Коротше, я забув сценарій, він дуже-дуже сильно бахкає, то зараз будемо під'їжджати, лякати людей. Коротше, зараз перший тестировочний в повітря. Погнали. Ідеально. Чи з цими вашими фрирайдами і так далі розбив собі стекло, то скиньте гроші на картку.
Восемь восемь ноль три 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 два шесть ноль пять. Если деньги не вернешь, мы захватим твою.
Коротше, я зараз вставляю нові пульки і погнали. Во вже пульки вставлені, сорі, що відео дуже часто міняю з отакого на отаке от. Просто забуваю, мені привично отак от. Ну, а для вас я роблю так. Сразу кажу, це ігрушечний пістолет на пістонах. Кажу, е, я буду під'їжджати до молодіжі, бо, ну, до звичайних людей я не хочу під'їжджати. Ну і в принципі молодіж це молодіж, а от дорослі це вже дорослі. Їх треба, дорослих вже треба уважати. Ладно, поїхали. Знімати реакцію одного чи двох чоловік це скучно, то я сразу буду блискати і показувати всіх, які в них реакції. Перші жертви там стоять. Зараз я приближаю і будете дивитись на реакцію. Абсолютно пофіг пон. І Раша, як ти хочеш виграти Україну, якщо <clears throat> оця штука стріляє так, що в інакше місто чути, а людям просто все одно. Вони можуть один раз обернутися і опять. Якщо чесно, я сам думав, що на оцю штуку вони почнуть щось там панікувати, втікати. І бляха, вона пуляється так, що типа до інакшого міста чути. А вони просто хтось обернувся, хтось просто стоїть. Ну, тупо. Тупо. Е, незламність українців. Коротше, я зараз їду в магазин, щоб щось купити. Далі кадр буде вже з магазину. Коротше, тої штуки, яку я хотів, немає. Ой, я з пістолетом. То я беру якусь булку. Все, я купив булку, ну і на цьому <clears throat> моменті час відео з пуганням людей пістолетом закінчується. Далі у нас влог. Коротше, зараз потемніло так гарно, то я вам знімлю пару гарних моментів. Ну, а на таких гарних моментах наш влог закінчується. Всім пока!